Усім привіт на моєму каналі! Як ви вже зрозуміли із антуражу, сьогодні на вас чекає огляд PinchukArtCentre, в якому проходить виставка фіналістів конкурсу PinchukArtCentre 2025. Також ми з вами відвідаємо персональну виставку Нікіти Кадана та завітаємо до мистецького центру М17, в якому проходить виставка «Вихід з тіні». Я гарантую вам дуже багато задоволення від перегляду сучасного українського мистецтва. І не тільки. Тож, закликаю додивитися це відео до кінця. Бажаю вам дуже приємного перегляду. Персональна виставка Нікіти Кадана «Сирена серп супутник» у Національному художньому музеї України представляє роботи, які створені після 2022 року та репрезентують послідовне художнє дослідження, яке фокусується на історіографічній оптиці мистецтва. Вбачаючи гнучкість історії, художник використовує візіонерство модернізму як мистецький матеріал для розв'язання питань, що покладені в його основу. У першій залі інсталяція «Тривога», «Сирени та щогла» готує до сприйняття класичних дихотомій в мистецтві – життя та смерть, любов та ненависть, краса та потворність. Нікіта Кадан вибудовує свою розповідь, враховуючи ауру місця. У цьому випадку художнього музею як інституції, однією з функцій якої є написання історії мистецтва. Так, наприклад, у другій залі художник представляє роботи, присвячені нереалізованим монументам Василя Єрмілова та зниклим творам Анатоля Петрицького. Нікіта Кадан розглядає періоди в історії мистецтва через призму політичного. Він послідовно працює не тільки з образами авангарду, але й посилається на класичне мистецтво. В експозиції художник звертається до жанру історичної картини, вбачаючи в ньому елемент мови музейної системи репрезентації. Будучи складовою академічної ієрархії мистецтва, яка зазвичай виникає внаслідок авторитарної політики, жанр історичної картини глорифікує визначні історичні події. Через цю функцію зображення стає складовою канонічної історії людства. У ньому ураження від стихії трактується як покарання за гріхи, а войовничість зображується як чеснота. У монументальній щекавиці художник звертається до есхатологічного сюжету картини катастрофи, в якій лихо та загибель цивілізації зображуються в їхньому апофеозі. Художник працює з темою героя як фігури історії. Звертаючись до відомої графічної серії Тараса Шевченка «Притча про блудного сина», Нікіта Кадан вивільняє еротичну складову класичних зображень і фокусує увагу на еротизмі як на втіленні життєвої енергії.
Уява художника зосереджується на фігурі грішника, краса якого нівелює предмети обстановки, які могли б вказувати на сюжет та контекст. Але краса, як абсолютна категорія, має свою межу. Тож в експозиції логічно з'являється тема розпаду, кінетичності матерії та їхніх взаємин з пам'яттю. Храм Сивіли в Тіволі та вітрина, роботи в останньому залі, які піднімають питання знання як онтологічної категорії, природа якого може розглядатися як політична закономірність. Знання, яке може бути знищеним, але також має здатність до відновлення завдяки усній історії. В умовах плинності фізичних носіїв знання, книги, артефакти, твору, розповідь стає сполучною ланкою між часами. Нікіта Кадан передає до колекції Національного художнього музею України твори, які апелюють до категорії вічного збереження в музеї. До речі, на моєму каналі вже є відео із дослідженням життєвого і творчого шляху Нікіти Кадана. Тож посилання на нього я закріпила в описі до цього відео, і по його завершенню ви зможете переглянути ролик, якщо ви пропустили. М17 презентує групову виставку «Вихід з тіні». Це міжнародний кураторський проєкт, до якого ввійшли роботи провідних українських та зарубіжних митців. Проєкт ставив за мету дослідити людське сприйняття простору, часу та реальності. Мистецтво тут виступає як портал до невидимих вимірів, що перевищують рамки звичного. Виставка запрошує глядача відновити межі свого світогляду, вийти в світло з тіні традиційного сприйняття, переосмислити матеріальність буття і відкрити нові екзистенційні горизонти. Виставка «Вихід з тіні» є спробою подолати межу між очевидним і прихованим, між фізичним тілом і тим, що за ним, простором пам'яті, часу, уяви. Глядач має змогу вийти з-поза поверхні речей і поглянути в глибини реальності, які пульсують у невидимому. Мистецтво представлене тут не лише візуально, воно тактильне, звукове, часово розгорнуте. Роботи митців з України та світу вибудовують діалог не з формою, а з потенціалом трансформації предмета, думки, світогляду. Мистецтво, яке представлене на цій виставці, не зображає світ, воно виводить його із тіні, з архіву несказаного, з тиші, яку ми зазвичай обходимо. Це не демонстрація форми, а спроба увійти в глибину, туди, де між шарами матерії та мовчанням об'єктів починає говорити щось справжнє. Простір експозиції працює як часовий портал. Він зшиває досвід присутності із досвідом спогаду, дозволяючи глядачеві не просто бачити, а відчувати. Кожна інсталяція – це маркер невидимого, реальності, яку ми відчуваємо шкірою, але не завжди можемо назвати. Тут мистецтво постає не як відповідь, а як запитання.
І глядач уже не є стороннім, він стає співучасником, свідком, носієм нового прочитання. Вихід з тіні – це не втеча у світло, це жест прийняття себе, інших, своїх тріщинних коренів, бо ми дивимося на світло, але живемо в півтонах. Саме в цих переходах і народжується мистецтво між світлом і темрявою, між видимим і відчутим, між тим, що є, і тим, що ще лише набирає форму. Вихід з тіні – це вибір бачити повністю, з тінями, контрастами, прорізами, які лише підкреслюють форму. Бо лише той, хто бачить тінь, здатен по-справжньому побачити світло. А прямо зараз ви можете поставити це відео на паузу і написати в коментарях ваші враження від перегляду даних виставок. У PinchukArtCentre наразі триває виставка номінантів премії PinchukArtCentre 2025. У залах мистецького центру представлено роботи 20 молодих українських художників, які по-своєму осмислюють наш час, пам'ять, війну, ідентичність і ті процеси, які відбуваються всередині кожного з нас. Тамара Турлюн створює масштабну інсталяцію «Шкуринка». В основу роботи художниця закладає власне спостереження за сім'єю, в якому розвиваються теми виснаження у турботі та зв'язку поколінь. Об'єкти, які левітують у просторі, відтворюють безпечний притулок, який створюють рідні для своїх нащадків, та демонструє ціну, яку вони платять за нього. Турлюн проводить паралелі між материнською турботою і ритуалом, водночас магічним і виснажливим. Робота «Пил зцілює» капсулює спогади Євгена Коршунова про проходження базової військової підготовки. За словами художника, своєрідного в лапках поетичного вступу в війну. Мінімалістичний чорний блок ззовні, всередині він умовно відтворює атмосферу бліндажа укриття, що слугує житлом для військових. Малюнки на стінах зображують людей, з якими Коршунов жив, товаришував, спілкувався на БЗВП. У коротких описах художник розповідає про їхні прикметні риси і історії з минулого чи вже воєнного життя. Робота запрошує відвідувачів наблизитися до побутових умов, у яких перебувають солдати. У роботі «Мазанка» Антона Саєнка абстрактне живописне полотно ніби виникає з поверхні стіни і нагадує хату-мазанку. Так, малюнок, який нічого не зображає, поєднується із цупкою текстурою, що відсилає до цілком конкретного образу традиційного українського житла, насиченого різноманітними конотаціями. У такий спосіб художник розкриває принцип абстракції. Будь-яке нефігуративне зображення має конкретну першооснову, матеріальний початок. Колектив «Назва змінна» запрошує до спільного дослідження взаємозв'язку пам'яті, тіла і ландшафту. Проєкт фокусується на соматичному досвіді простору, що змінюється під впливом соціальних, політичних і природних зрушень, нині прискорених повномасштабною війною. Тіло людини розглядається як середовище змін, чутливе до оточення, здатне взаємодіяти з ним і змінюватися в ході цього зв'язку. Перша частина інсталяції окреслює тіло як внутрішню структуру, у якій формується пам'ять і досвід. Вона включає керамічні об'єкти, виготовлені під час колективних воркшопів у співпраці з тими, хто втрачав фізичний зв'язок із важливими для себе місцями і людьми. У другій частині роботи художниці пропонують погляд на тіло як зовнішню матеріальну оболонку, що перебуває у постійному діалозі з простором і середовищем. Відеоробота побудована на фрагментах історій, зібраних під час воркшопів. Антон Шебетко в своїх роботах досліджує проблеми ЛГБТКІА+ спільноти в Україні, теми пам'яті, втрати ідентичності, множинності історії та роль фотографії і архівів у їх розкритті. У проєкті «Дорогі сини та доньки України» він аналізує механізми створення образів національних героїнь та маніпуляції фактами їхньої біографії. Художник переосмислює процеси меморіалізації через квір-перспективу, пропонуючи нове значення символам минулих епох. У своїй роботі «Мирний пейзаж» в неіснуючому музеї Михайло Алексієнко досліджує теми тиші і порожнечі в українському мистецтві і культурі, спричинені історичними репресіями і сучасною війною. Простір, яким курсують глядачі, спонукає замислитися про виклики, з якими стикаються українські музеї в умовах війни. Закриті та евакуйовані колекції, фізична руйнація будівель, фрагменти паркету нагадують про стіни музеїв, які опинилися на межі зникнення через ворожі обстріли або недбалість. Пройшовши вглиб кімнати, можна побачити пейзаж, метафору території, а його рама, оздоблена елементами людських кісток, окреслює її кордони. Робота запрошує глядачів до рефлексії, що ми бачимо в українських пейзажах і як політичні репресії впливають на їх сприйняття нами, і чи може пейзаж бути мирним. Сотні глиняних фігурок військових у роботі Петрікс застигли в різних моментах підготовки, проходження чи завершення служби. Всі вони повторюють декілька унікальних прототипів, які створив і тиражував художник. Василь Дмитрик розмірковує над спільністю досвідів різних часів і культур в умовах війни. Він привертає увагу до вразливості та піддатливості людського тіла, змушеного підпорядковуватися вимогам держави. У групах фігурки ніби захищені своєю кількістю і згуртованістю. Втім, кожна з них залишається крихкою, особливо коли вони опиняються наодинці. Маленькі права – це живописні полотна, які метафорично відображають природні процеси. Вони дихають, діляться, проходять крізь метаморфози життєвого циклу. Так Катерина Лисовенко фокусується на невід'ємних та універсальних правах тіл. Художниця вказує, що війна та посилення правих політичних сил у всьому світі зробили вбивства, насилля, контроль над тілом повсякчасними і направленими на всіх живих істот. Максим Ходак у своєму проєкті звертається до світового кіно задля подолання політичних розбіжностей і напрацювання спільної мови. Художник намагається вийти на зв'язок із знаним іранським опозиційним режисером Джафаром Панагі, пише йому листа із пропозицією створити разом фільм, що спислює досвід війни в Україні та роль іранських дронів «Шахед-136» у російських обстрілах. У своїй країні Джафар Панагі позбавлений права займатися кіно через звинувачення у антиурядовій діяльності. Тому режисер часто знімає фільми, фізично не беручи участь в процесі. Цей підхід резонує з ідеєю Ходака, який створює в просторі виставки ситуацію очікування на прем'єру майбутнього фільму.
Я дякую вам за перегляд, лайк, коментар і підписка на канал, якщо ви опинилися тут вперше і з якихось причин досі забули це зробити. На своєму каналі я допомагаю глядачам зрозуміти сучасне мистецтво, але нічого суттєвого для цього не робити, тому що всю роботу я виконую за вас. Дякую вам і до нових зустрічей!